Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, Ісус Христос закликає завжди, щоб ми думали логічно і вживали здоровий розум, глузд для того, щоб розуміти шляхи Божого провидіння і той, ті заклики, якими Ісус Христос кличе нас до спасіння і вічного життя. І тому дуже важливо собі на серці це пам'ятати. Маємо логічно думати, розумно, але ще дуже важливо, що Ісус Христос покликається також на приклади нашого життя. Він ніби постійно порівнює. Дивіться, як є у людському житті. А чому воно так є? Якщо такі відносини є між особами, то тепер ми завжди можемо порівняти і зробити висновки про те, як Бог ставиться до нас. Церква – це не є зібрання людей, які досконалі. Церква – це зібрання людей, яким Ісус Христос дав ключ до Царства Божого і до досконалості. І є один такий дуже важливий елемент нашої віри, що чим більше людина, роз, більше людина знає про Господа Бога, тим більше вона розуміє, що вона ще далеко від Нього, так і апостол Павло скаже, поки ми в тілі, далеко ходимо від Господа. І ось сьогодні Ісус Христос звертається до своїх слухачів. Хто з вас, маючи сто овець і загубивши одну, не піде шукати, покинувши інших овець у горах? <clears throat> Він спеціально це сказав до людей, які займалися сільським господарством і вівцями займалися. І ті люди, які слухали його, вони для себе зробили висновок, а хто такий є, що не кине дев'яносто дев'ять і не піде шукати одну? Таких нема. Будь-який це зробить. Це для них так природньо, що вони шукають вівцю, яка загубилася. Тому що вівці – це стадні тварини, і якщо вони всі разом, то вони за вожаком підуть, підуть додому. Але та вівця, яка заблукала одна, вона ніколи самостійно не знайде шлях додому. І тому треба її шукати. Дорогі сестри і браття, Е, колись ми тлумачили це у Львові, цю притчу Ісуса Христа, <clears throat> а потім е, я згадав ще про одного, е, про нашого проповідника, відомого отця Василія Зінька, який е, для того, щоб приблизити притчу, він сказав, як то жінки на селі, знаєте, шукають. Вони перераховують, скільки курок є в курнику, і якщо немає, то йде по сусідах і пита, запитує, чи, бува, не заблукала десь до них курка. І один чоловік, в якого ми благословили дім з йорданськими благословеннями, сказав: «Отче, оце згадка про курку, вона мені відкрила по-новому ціле Святе Євангеліє, тому що ну, ми ж овець не мали, ну та й вівця, вівця, так воно гарно е, все змальовано, Ісуса Христа завжди малюють з вівцею, знаєте, на плечах. Але коли ви згадали про курку, мене, каже він, мама в дитинстві не раз посилала по сусідах, і як то ми до пізнього вечора шукали ту, яка загубилася. І я зрозумів, наскільки нас Господь Бог любить, <clears throat> що нас шукає, шукає до півночі, шукає завжди, постійно, поки не знайде. Друга річ, яка важлива у сьогоднішній притчі, каже, буває більша радість над одним грішником, який кається, ніж над дев'ятдесят дев'ятьма праведниками, яким не треба покаяння. І часто люди, вони так собі задумуються, ну маєш нормальних людей, яким не треба покаяння, можеш з ними працювати. Причому тут один той грішник? Та вже як він є, так і є. Однак, дорогі сестри і браття, ми собі подивімося в глибину нашого серця і задумаємося. Покажімо гріш, <clears throat> покажімо на людей бодай, на, на цій землі, бодай одного праведника, якому не треба покаяння. І тут Ісус Христос також таку гру слів використовує, тому що немає людини, яка би могла сказати, я перед Господом Богом можу сказати відверто, я все добре роблю і більше мені не пізнавати Бога не треба, бо все в мене вже влаштовано. І тому немає такого праведника, якому не треба покаяння. Кожен потребує покаяння, навернення, кожен потребує щось більше зробити для Господа Бога і для власної душі, аніж зробивши до цього часу. Ми завжди мусимо розвиватися на шляху віри. І тому, як тільки людина зрозуміє, що ми ще далеко ходимо від Господа і хочемо більше Його пізнавати, то на небі відразу радість. Тому що віднаходиться той, який заблукав і який не знав Господа Бога до цього часу. Дорогі сестри і браття, Бачимо, ці притчі, вони такі дуже глибокі і багатогранні. А нам треба заглиблюватися, дивитися і вивчати деталі. Але найважливіше – вживати здоровий глузд і логіку, порівнюючи наше життя і <clears throat> завжди зважаючи на те, як Ісус Христос хоче дочарувати нам Боже ставлення до нас через приклади нашого життя. Слава Ісусу Христу!